Дивіться сьогодні у випуску новин. Суд оголосив обвинувальний вирок Надії Савченко. Онкозахворювання – це ризик для кожного мешканця Первомайська. 22 березня завершилось оголошення вироку українській героїні Надії Савченко від путінського правосуддя. Ніхто не сумнівався, що вирок буде обвинувальним, тому що процес над Надією Савченко з першого дня був не судом, а політичним судилищем, актом особистої помсти Кремля. Про це заявила лідер партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко. У кращих сталінських традиціях суд наплював на доводи захисту, які довели невинуватість українки, на те, що Надія є депутатом Верховної Ради, має міжнародний імунітет як члена ПАРЕ, на очевидний для всього світу сфабрикований характер справи.
А сьогодні кремлівське судилище засудило нашого героя Надію Савченка до 22 років ув'язнення. Зрозуміло, що ніякої вини нашої Наді немає, і що Кремль розправляється з Надією Савченка так, якби він розправляється з Україною. А Надя стоїть перед Кремлем так само стійко і так само впевнено мужньо, як стоїть Україна перед обличчям зовнішньої агресії Кремля. Я переконана в тому, що цей вирок, який засудив весь світ, увійде в історію людства як найганебніший акт знущання над жінкою, знущання над особистістю.
Нагадаємо, що суд міста Донецька Ростовської області засудив Надію Савченко до 22 років позбавлення волі і штрафу в 30 тисяч рублів. Почувши слова судді про те, що виправлення Савченко можливо тільки в ізоляції від суспільства, Надія у залі суду заспівала «Ой, судді, судді ви мої» на мотив української народної пісні «Ой, коси, коси ви мої».
Ой, машина, ще бензина мене викрав, сукин сина, мене викрав, сучий син. Ой, судді, судді ви мої, ой, судді, судді ви мої, довго судили ви мене, довго судили ви мене. Ой, судді, судді ви мої, 2 роки судили ви мене, 2 роки судили ви мене. Більше судить не будете, більше судить не будете, самі по тюрмах підете, самі по тюрмах сядете. Більше судить не будете, самі по тюрмах підете, самі по тюрмах згниєте. Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава! Україна! Понад усе!
Безперечно, ні «Батьківщина», ні весь світ не визнає ні провини, ні оголошеного вироку Надії. Партія «Батьківщина» з перших днів викрадення української льотчиці робила все можливе, щоб повернути Надію Савченко в Україну. І зараз, після оголошення вироку, батьківщинівці закликають весь демократичний світ, усіх прогресивних лідерів стократно посилити тиск на Кремль для повернення в Україну Надію Савченко.
Я прошу президента Сполучених Штатів, федерального канцлера Німеччини, я прошу ключових лідерів інших країн Негайно, негайно примусьте Кремль повернути Надю додому. І я вірю, що частина таких переговорів вже відбулася. І я вірю, що є всі шанси, що наша Надя буде в найближчий час вдома в Україні. Тому що це справедливо, тому що так хоче Бог і тому що так хоче українська нація.
Зазначимо, засуджена в Росії Надія Савченко поновить сухе голодування 6 квітня, вимагаючи свого повернення в Україну. Про це повідомляється в офіційній сторінці Надії в Фейсбук. При цьому Савченко підтвердила, що не подаватиме апеляцію на вирок суду. Рак в Україні давно вже став соціальним явищем. Щогодини 18 українців дізнається про свою страшну хворобу. Щогодини 10 людей помирають від цієї хвороби. Це 239 хворих щодня. Дуже сильно на рівень захворюваності впливає шкідливі звички і надмірне вживання в їжу копчених, гострих і смажених продуктів. Про це журналістам телеканалу «Олта» розповів лікар-онколог.
И одной из причин рака является это несбалансированное питание. Значит, все, что мы съедаем, особенно обрабатывается термически или добавляются консерванты, они не попадают в организм до тех пор, пока не будет ферментов и витаминов. А ферменты и витамины поступают вместе с растительной пищей. Поэтому для того, чтобы было нормально и пищевой наш рацион не вызывал злокачественное образование, необходимо в сутки съедать хотя бы 800-900 грамм овощей и фруктов. Сюда не входит только картофель. Потому что если будет большое количество картофеля, то углеводы, будет ожирение. И для этого необходимо большое количество овощей и фруктов.
Також медик розповів кореспондентам про те, як на клітковому рівні виникають ракові пухлини та завдяки чому вони утворюються в організмі людини.
Значит, представьте себе, что каждая клетка имеет свой ресурс. Вот эритроцит – это кровяной. Это в крови находится такая клетка, которая носит кислород. Она живет не больше, чем 120 дней. Значит, за этим наблюдается ген смерти, который срабатывает, если эритроцит перестает выполнять свои функции. Для этого есть специальные клетки, которые называются мононуклеары. Имеются клетки, которые смотрят, чтобы эта клетка не заболела инфекционной болезнью, это моноцит тоже смотрит это самое. И имеется Т-клетка, киллеры, это, которая смотрит, чтобы раковая клетка не перерождалась. В клетке имеются отростки, к этим отросткам подходит межтканевая жидкость, и эту информацию от эти три вида клетки получают от клетки. Если она больная, если она не выполняет свои функции, и если она перерождается, наступает ее гибель. Называется апоптоз. И на этом месте образуется опять такая клетка, которая выполняет функцию. Но в связи с тем, что межтканевая жидкость загрязнена, Эти клетки не получают информацию. Вот эта информация, которая выделяется, это называется фактор некроза опухоли или фактор смерти опухоли. И поэтому пропускается такое заболевание, как рак.
Головне завдання профілактики злоякісних пухлин зводиться до активного виявлення та лікування хворих на рак у ранніх стадіях. За словами лікаря, більшість онкологічних захворювань піддаються лікуванню при їхньому своєчасному виявленні. Для цього у Первомайську створені оглядові кабінети.
Если вы ходите в это самое поликлинику, у нас есть смотровые кабинеты. Смотровой кабинет – это там обязательно больного должны раздеть догола, или он сам разденется, телесный осмотр провести, то есть имеются ли какие-то изменения на коже, потому что некоторые не знают, есть или нет, даже если они, к примеру, и супруги, вот, к примеру, между ягодичными складками может быть пигментное образование в области промежности, поэтому там все смотрится. Проводится телесный осмотр кожи, обязательно осматривается полость рта, значит, осматриваются молочные железы и щупаются. Прямая кишка пальцем осматривает. Женщины обязательно попадают к гинекологу, где проводится смотровое, осматривается пальпаторное пальцами осматривают, обязательно осматривается шейка матки и берется оттуда цитология, то есть берется на анализ на стеклышко и смотрится это самое. И кроме всего осматриваются периферические лимфоузлы. Лимфоузлы это здесь находится, железка называет это самое. И все это отмечается в амбулаторной карточке. Кроме всего, прежде чем возникать злокачественное образование рака, имеются малые признаки рака. Это те симптомы, которые появляются при раке, но больной привыкает к этим симптомам и перестает на них обращать. Ну, вот представьте себе, что у больного во время испражнения появляется кровянистое выделение. Он не скажет, что больному, что на бумажке была кровь. Поэтому смотровые кабинеты не опрашивают больных, а допрашивают.
Крім цього, лікар-онколог повідомив невтішну статистику хворих онкологічними патологіями по місту Первомайськ.
Значит, у нас сейчас на учете в Первомайске находится 1800 больных. Из них, которые прожили больше 10 лет, где-то 800. То есть это говорит о том, что рак лечится. Люди боятся идти к врачам, боятся услышать слово «рак». Из всех локализаций, которые на первом месте стоит, это сейчас стоит рак легкого. Значит, в этом году выявлено где-то 270 больных, и рак легкого 31 человек. Значит, рак легкого, слава богу, что раком легкого болеют люди после 60 лет. Это слава богу, что они болеют, но очень плохо, что у этих больных после 70 лет очень выраженная сопутствующая патология. Это сердечно-легочные дела, и их оперировать нельзя.
Продовження розмови журналістів з лікарем-онкологом дивіться у наступних випусках новин на телеканалі Олта. Ви дізнаєтесь про різновиди ракових патологій та методи профілактики онкозахворювань.